Емоції дуже гарні, все подобається, всім задоволений. Мені повідомив агент, е, є там декілька клубів, і ми з ним поговорили, та я вирішив вибрати Кривбас. Про Кривбас знав, що він великий клуб з гарною своєю історією. Тут е, гарний тренер зараз зі своєю філософією, своїм характером. Мені так, мені це подобається.
Можливо, когось з Кривбасу знав до твого переходу?
Так, знав, е, з ким, з деяким з ким грав, з деякими познайомився. Хем, Луня, е, Стецьков. Ну, а так, грали на полі з усіма.
Ти обрав номер сімдесят чотири. Чому саме цей номер?
сімдесят чотири, тому що коли був маленький, грав під сьомим номером, а коли попав в збірну, під четвертим. І ось так вийшло сімдесят чотири.
Ігоре, а чи знаєш ти головне гасло Кривбасу?
Так. Кривбас – це ми.